Орден за мужність третього ступеню отримав за штурми, але я не вважаю, що це особиста моя нагорода, так як працювала вся група. Тобто це обща заслуга, не особисто моя. З дитинства я хотів бути військовослужбовцем. На початку повномасштабної війни я пішов як добровольцем, тільки попав трошки не в ту частину. Ну, попав в частину, яка не воює. Мені цього було мало, я вирішив перевестися в бойову частину. Я хотів воювати, я хотів мстити за наших побратимів, полеглих, за цивільних. Тобто мені подобається те, що я роблю. Штурми – це кайф. Був в Кремінній, Куп'янську, Торськ. Більш за все запам'яталося Торськ, тому що там кожен день окупанти йшли в наступ, і дуже багато було роботи відновлювати позиції втрачені, штурмувати їхні позиції. В основному, мені кажеться, в них не сильно продумані їхні дії, тому що, да, в них воно виходить за рахунок того, що е, їх багато. Але якщо їх буде менше, ну, в них не так продумані дії, як у нас. Ми штурмували в Торську, ми взяли сім окупантів в полон. Ми з ними спілкувалися, це були зеки всі. Тобто вони йшли заради того, щоб швидше вийти на волю, ну і гроші. Страх є у всіх, але це все завісить від настрою групи. Тобто у нас не, не повинно такого бути в групі, що хтось боїться, хтось відказується. У нас є стільки треба, і ми це зробимо. Ну, ми коли йдемо на штурм, ми з собою беремо там снікерси, допустим, і воду. Таке сухпаї ми з собою не тянемо, тому що, ну, це лишня вага, і нам краще боєкомплект до цього взяти всього, чим їжу. Вода – це сто відсотків має бути в кожного. Ми беремо з собою подвійне Б К, воги, гранати, тобто плюс-мінус ми розуміємо, куди ми йдемо, як ми будемо там діяти, але Те, що ми плануємо, воно ніколи так не буде. Тобто кожна операція, вона відрізняється і вона ламається в будь-який момент. Сильний артобстріл, ну, тобто, якщо є триста, такий, який не може йти далі, його треба вивести, тобто це вже операція затягується і, ну, вже не той ефект. Ми попали під сонцепьок і так воно вийшло. Ми відходили вже назад, ми не бігли всім стадом, ми передвигалися маленькими групками. Ну, нас просто накривали. У мене тільки був осколок в окі. І, ну, достали все нормально. Це був Торський напрямок десь два місяці назад. Ми тренуємося кожен день. У нас кожен ранок у нас фізична підготовка. Тобто кожен день ми в роботі. У нас і медицина, і штурми, і оборона. Ну, ми ніколи не сидимо на місці. І трьохсотих образних тягаємо. Ну, робимо все, що нам може пригодитися в бою. Сміливість, впевненість і навики, ну, це все приходить з опитом. Потрібно завжди в бій йти з тверезою головою, сміливості. Побратими завжди підтримують тебе, наставлять, підкажуть. Ну, немає такого в нашій групі, що хтось когось кинув. Ну, штурми, ну, в основному, дай Боже, так і далі. Е, у нас поки що все виходить. Але бувають моменти, бувають сильні артобстріли, що ми навіть не можемо підійти до ворожих позицій. В такий момент вже ми, ну, командири приймають рішення, що нам далі робити. Чи откатитися, чи далі продовжувати. Плани підвищувати свій рівень знань, свої здібності, воювати далі. Ну, а після війни плани, ще війна не закінчилась. Поки йде війна, треба думати за перемогу.